Доброго всім дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Я тут вару борщ. Я міняю воду, бо хризантеми випили вже. Зніму цю обгортку. Я її не викидаю, а цей, а зберігаю, а тоді, коли в мене є свої квіти, ну і в мене є тоді гарна бумажка робити букети. Трошки листя вже підпортилось, отак пообломую. Я хотіла би таких хризантем посадити на городі. О, одна гілочка така. Бачите, в мене немає таких, як ромашки. У мене колись були. Ну, десь воно наче пропало, я не бачу, більше немає. Так, поміняю воду. Так, наляла майже повну, бо швидко випивають. О, дуже гарно. Ой. Так, ага, все. Так, набираю квасолі, хай вариться. Вчора е, планувала вчора варити борщ. Щось так заморилася, що я нічого не могла. Так, нижче трошки. Заморилась, що нічого не могла робити. Дуже мене боліли і крутили коліна, ноги. Прямо аж чуть не плакала. Дивіться, в мене багато в цій квасолі таких квасолин з дирочками, видно, да? Перебираю. Я думаю взяти її всю переварити та й, та й заморозити, щоб вона була в нас, квасолька вже готова, бо ці жуки її з'їдять просто. Їх же ж багато. Перебираю щоразу, але все одно вони ж не пропадають, а розмножуються в банці. У мене десь зо чотири літри цієї квасольки є.
Так наче дивлюся, щоб не було, лиш воно така, така зараза, що ти його ніде не дінеш. Ого, у нас на дворі такий вітер зірвався, що чого доброго снігу нарве. Дуже гарний день сьогодні. Сонце, небо синє було так зранку гарно, непривично. То в нас же ж скільки днів темно, що не розбереш, чи це ніч, чи це день. Так. Така квасолька якась. Перед цим у мене була червона. Ми купляли. Це з нами поділилася, нам жінка одна віддала, бо вона одна і їй стільки не треба. А я просто так люблю квасолю варити, тушити. Всі любимо дуже квасольку на борщ. То я думаю перебрати її всю. Тут в мене в баночці ще трохи є, а там зо три літри там ще є. Треба переварити і все, тому що багато. Отако вибрала. Десь стаканчик тут невеличкий. Отако відходів. Бо воно з'їсть більше і більше. Так. Я сиплю в борщ десь стакан квасолі. А, перебирала, все одно не побачила. Його легко знайти, коли наливаєш воду, воно піднімається там, де погана квасолька. Все. Я мала ще вчора зварити борщ, але щось сили не було, він же ж довго готується. То ми вчора вже їли так, що там було зварене, а борщ я вже вирішила сьогодні варити. О. Так. Так, де це, де це миска? А.
Кажуть, що буде сніг. Не знаю. Хай би був, щоб вже було чистенько. Так. Буряк. Так, піду по картоплю. Все, у нас вже хмари, вже все. Вже сонечко прийшло. Так, йду я за картопелькою. Так, достала нашу картоплю. У нас отака невелика, але, але хоч не зелена. Ми рішили ту картошку, що е, ото нам дали погану на базарі. Ну, ми купили погано, а не нам дали. Рішили її брати на насіння, а їсти таку і купити ще другої картошки. Навірно, що у вівторок. Не знаю, як це нам вибрати день, щоб купити, тому що чоловік на роботі цілий день до ночі, немає як на базар поїхати машиною. Може, у вівторок він хоч на півдня відпроситься, чи як, не знаю, як це зробити навіть. Так, Богданка десь має прийти, скільки це годин? Пів першого. Так. Все, начистила. Ось його наборчик. Багатенько картоплі люблю в борщі. Ой, за цей. Багатенько картошки, а капусти небагато. Так що я візьму оцю маленьку капустинку. І зараз ще зробити треба тіста на хліб і на пиріжки, на пончики з горохом. Часнику немає вже. Тоді купить Вова часник, бо вчора не купив, забувся за нього. То сьогодні купить часник. Поставлю хліб, це тісто хай сходить. Прийдуть дівчата, поможуть мені ліпити. Так, так от трошки. Поможуть мені ліпити, будемо робити. Так, де ця доска?
Так. Ще ось петрушку. Була б забулася б за нею. Це мені дала сестричка моя. В неї так багато зеленої петрушки, цілий рядок, чи навіть два через весь горох, город. Вже було темно зривати. Ну, я так зірвала собі отаку жменю велику. Вона вже майже, ну не, не майже, а трошечки почала жовтіти. О, нічого, переберу і в морозилку. Якби ми жили ближче, я би ще поїхала б, нарвала в неї тої петрушки. А так, повно петрушки. В нас я і сіяла, і пересівала, і вона геть навіть не зійшла не то що. Прямо чорне небо на дворі. Так, я поставлю зразу водичку на кашу, яку це його варити. Ось його таку звару. Ой, така мілесенька Артек. Міленька така. Хоч я люблю різну і міленьку, і крупненьку. О, наразі буде в нас така. Поставлю я воду. Так. Ой, мені неудобно. Я привикла на той знімати е, підставку ту, а це мені неудобно вже якось і високо. Коли здалека, то хорошо, коли я там, наприклад, щось коло плити роблю. А от коли тут, то так трошки опустити треба просто. О, так. Так, покришу на борщик цю капусточку. Так, сьогодні в нас всі в школі, вдома ніхто. Щось Богданки довго немає, то вона обично закінчились уроки і зразу додому хоче. Так, отако ще розрізаю пополам, щоб була мілча. У мене є той ножик такий, як щиткавниця сікти, але я люблю в борщику, щоб була трошки крупніша капустка. Отак.
Так, зараз піду стирати, поки погода така хороша. Бистро на двір почепити, нехай стікає. Ой, як воно вже мені надоїло це стірення. Не то, що надоїло, сили якось, прям останні сили йдуть на ту стірку. Лишаю на кінець дня його, щоб... Бо не, якщо я стираю вдень, в мене немає сили нічого вже робити остального. Ні їсти варити, ні складати, нічого. То я вже під вечір стираю і все. Чіпляю і зразу йду і лежу. Зараз прийде Богданка, і ми з нею спочиваємо. Обично вона лягає або біля мене, або біля себе в кімнаті. І я так щось роблю, і вона собі спочиває. Або спить, а якщо не хоче, просто годину полеже закритими очима, вже їй легше на відпочинок. Так. Так, ще і цей кусочок, це маленька. Хватить. Каструля велика у мене. Скільки там, шість чи що літрів? Чи п'ять з половиною, щось не пам'ятаю. Тако треба згинатися, щоб вас побачити. Я ще кинула е, три кусочка цієї курки. Хоч я борщ з куркою не дуже люблю. Я дуже люблю борщ з свининою, з говядиною. Ну, говядину у нас купити дуже тяжко. Вже й не пам'ятаю, коли ми її купляли. Але все, більше люблю з курочкою, дуже супи люблю. Або стушити отак курочку, щоб була з юшечкою, поливати кашу, макарони. А борщ не дуже. О, Богданка моя прийшла. Привіт, добрий день.
Добрий день.
Сама прийшла? Іди скажи друзям добрий день.
Да. Добрий день.
Як там в тебе діла в школі?
Хорошо.
Хто тебе забирав? Не підсувайся сюди, розкидай курточку, давай, бо ти її зараз п'ятна покладеш.
Софія. Софія.
Я скину курточку, а ти постав на диван туди в комнату Павлікову, добре?
Ага.
Так, то я дуже люблю оце більше супи з куркою. Але зараз така ціна м'яса, що ти його і не дуже будеш і купляти. У нас дуже дорого, двісті дев'ять. Я бачила в Немирові вчора. Мені тяжко було би нести. Це може, як поїдемо з Альонкою. Там в одному магазині приймають від населення свинину. Кури то в них там такі фабричні, не людські, ну, не від людей. А от свині приймають і продають. То в них я бачила по сто сімдесят лопатки клуби. Це ще нормально.
То я думаю, якщо ми... Як... Було б хорошо, щоб ми поїхали машиною, щоб ми не несли. Буряка треба нам купити е, і моркви, і ще картопельки. В Немирові, може, на базарі тоді заїдемо. Богданка, що ти там? Не, не впріла в школі, не змерзла?
Спріла, впріла.
Впріла, впріла, да?
Не змерзла.
Іди сюди. В рукавичках, скажи, жарко.
Реально.
<laughs> Розкажи, як тебе там в школі справи, що ти робила?
Скинути їх просто не можу. Все хорошо.
Дивись ось сюди, прямо також, ось сюди. О, щоб люди цей, люди бачили тебе, як ти розмовляєш. Що робили? Які у вас були уроки?
М, Я не пам'ятаю, які була на уроки, але сьогодні була математика. <clears throat> Математика була. Е, тільки що був Я Д С. Тільки що читали. І цей. Після цього, після е, до математики ми їли. Їдальні їли. До математики.
Так, так.
Е, і самий перший урок, який був. Не пам'ятаю. Коротше, було.
Письмо було, писали, читали?
Ні, ні.
Математика тільки була, да?
Да.
Там в тебе два мистецтва було, Я Д С і математика в розкладі. Так і було, да?
Да.
Добре. А що в столові їла?
Е, горох, їла котлетку рибну, ем, похожа на сосиску дуже.
О, дуже, дуже не схоже на тебе, що ти з'їла рибну котлетку. Молодець, треба їсти.
Я не їла котлетку, я, я їла горошок.
А, ти не їла?
І суп був якийсь, теж їх не їла.
Один горох їла, а суп не їла. Що він був несмачний?
Так. Я, я не знаю. Ну, суп був.
Треба їсти супчик, котлетку, все, що там дають, все треба з'їдати.
Угу. Ну, я весь горох.
Компот давали чи чай? Чи сік, що давали?
Цей давали. Ні, ну я не можу тобі об'яснити, не пам'ятаю, як називається.
Узвар, навірно.
Ні.
Ні? Бо узвар нас ще часто дають, варять в школі. Добре, доці, йди передівайся на рукавиці.
Ну таке якесь, будто бежеве. На, будто бежеве. Бежеве, бежеве.
Красиво складай, щоб нічого не...
Всі уроки кінчились?
Молодець. Ти себе хорошо вела?
Да.
Саме головне, перезувай шльопанці, давай, йди передівайся. Вчора такі були плани, думала що вчора, що я навару і борщу, і, і, і пряників, і хліба напечу. Ага, нічого не могла зробити. А, я як ріжу, труситься телефон, я поняла. Труситься. Ой, вибачте, я тільки мені дійшло. Буду в руках різати.
Треба ставити, треба ставити десь окремо. Так, і трошки вище. <laughs> Заглядати треба.
Саме інтересне, що мене, що мене чуть зуб не впав.
Що?
Саме інтересне, те. Саме інтересне, це, що в мене чуть зуб не випав.
А, чуть зуб не випав, а я думала, що випав. В неї внизу вже виросли. Два випали і виросли вже великі. А вверху шатається.
А цей хтось не випав. Цей
Де, знизу? А, він вже скоро випаде.
маленький. Дуже.
Третій знизу випаде. Ну, понятно.
М.
Додому не плакала сьогодні?
Ні.
Молодець, а то плаче кожен день. Дуже добре. Зразу шльопанці взувай.
Не плакала після всіх урочків. Прийшла.
Бач, яка ти молодець, Богдан.
Ну, що сьогодні у нас було дуже мало, мало уроків. Мені таке чувство, що у нас сьогодні було один урок.
Ага. Все добре.
А смотря, що я не знаю.
Біжи, передівайся, все складай, я перевірю.
Да, на, я, не, я не записала, мені там треба дописати, як воно. Е, письмо. Ну, письмо ми робимо в зошиті, а в прописі сьогодні не робили. А так ми робимо тоді в прописі.
Хорошо, доця, все подивимося, все понаписуємо.
Ага.
Все зробимо. В школі в них дуже тепло. Навіть не, не жарку одежу сьогодні вона вділа і каже, що жарко. Я вже їй, в неї спортивний костюмчик є тепленький, а є просто. Я їй дала, давала вчора вже не теплий костюм, а такий. А сьогодні то нема фізкультури. Ну вона і не любить тої фізкультури. Каже, що там ганяти заставляють стрибати, бігати, а я, каже, не хочу. Кажу, ледача, так, все це курам. Качанчик. Ой, пам'ятаю, як ми його обрізали колись бабуся і давала гризти, таке воно смачне. Так, кидаю капусту. Ні, ще не, ще, ще не кидаю. <laughs> Щось запуталася. Картоплі треба ж накришити.
Цей.
Який зуб, Богдан?
Цей вопрос не китається на цей.
Ага, дуже хитається.
Як в мене отой раз отой зуб на молитві теж.
Так, я візьму пакетик і поставлю. Що, доця?
Як в мене, як в мене отой раз е, оцей, оцих два як випало, там один раз так само хитався зуб, як цей.
А, ну да.
Сьогодні дуже хорошо.
Так.
Саме головне, що сьогодні чотири уроки без ніякої фізкультури, без ніякої англійської. А завтра субота, а післязавтра неділя.
Ого.
Мам, і тобі там написали, що... Е, як воно?
Вчителька написала щось мені?
Ні, написала тобі вчителька, що Вайбер, що цей.
А хто?
Що, як воно? Що скоро нам буде якийсь там театр, не пам'ятаю. Будемо їхати не, не ляльковий театр.
А, я поняла. Хорошо, на...
Так, ми, хто їде, той, той йде в школу і приносить сто гривень. А хто не їде, не йде в школу і не приносить сто гривень.
Хорошо, я подивлюсь тоді в групі. Добре.
Да.
Так, це я в морозилку, це лишнє. Так. Ой-ой-ой. Треба ще холодильник мені якось роз цей розморозити. О, перчик кину е, цей болгарський морозяний, що в борщ. Ой. Так. Так, щось не, не виходить скласти нормально. Скрипить. О, все. Все, так. Так, це сало. Треба холодильник помити, вже чую цей запах. Так, всього сіки мити, мити, мити. Як добре, що хоч вода є і світло. Це... Якби в нас не було світла, це по воду нам треба йти дуже-дуже далеко. Більше кілометра до керниці. Ви уявляєте собі? Так. Також жменьку цього перчику хватає, бо ще ж приправи в мене є такі, е, там різні овочі сушені. Таке все. Я не багато так, трошки. Е, коли вже майже готова засмажка, я туди кидаю і все. Люблю кругом кидати перець. Мало цей рік в мене мало перцю заморозеного взагалі.
На дворі таке відчуття, як наче весна.
Таке відчуття, що зараз взагалі якесь літо.
Що?
Таке відчуття, що зараз якесь літо.
Да, Богдана каже, як літо. Сьогодні йшла, та й так через сітку бачила в людей така хороша велика цибуля. Ой, плюхнуло. Так, так, де це моя велика ложка? Так, де її поділи? О, є. Зараз ми її так помішаємо. Так, соль. Так, соль досипати. Така в нас вінницька йодірована сіль. Завжди п'ю, їмо йодіровану сіль. Ну, буває, що ніде немає, та й Вова купить вже яка є. А так то ми... Ой, мені лікар сказав, щоб їсти тільки йодіровану вживати. Не того, що м-, ну, того, що в мене щитовидка. Але всім їсти рекомендує взагалі людям йодіровану сіль. Тому що зараз дуже в багатьох людей, всіх майже недостаток цього йоду. Так, все, пересипала. Ще трошки залишилося. Так, менший вогонь, бо зараз буде бігти.
Ой, які справи. Так, а чи є в мене томатна паста? Я зовсім... А, є, є, є. <laughs> Є. Хороша. Знаєте, що я знаю? Щоб вона не зацвітала, треба, ну я так не зробила, е, заливати олійкою зверху трошки. Ну так, небагато, так. Я так завжди роблю, цей раз не зробила. Все є. Все, буду вам казати доброго дня і вечора всім. Щиро дякую всім за увагу. Я зараз ще замішу хліба, дві миски і все. І піду спочину і буду стирати. Нехай усіх вас благословить Господь. Бережіть себе, будь ласка, бережіть своїх рідних. Дякую вам, що заходите, підтримуєте мене. Ой, петрушку чуть не перевернула. Зараз, зараз.